Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, Грайлик сьогодні приніс вам цікавий віршик. Послухайте його, будь ласка. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Дітки, про які слова говоряться у віршику? Так, про добрі, хороші, ввічливі слова. Так ми повинні розмовляти з іншими людьми. А які ще гарні слова ви знаєте? Як, наприклад, звернутися до товариша за іграшкою? Давайте скажемо разом. Дай мені, будь ласка, машину. А як вибачитись? Вибач мене, будь ласка, я ненавмисне. А як звернутись, щоб сісти поруч? Вибач, можна сісти з тобою поруч? Молодці, Грайлик каже, що ви ввічливі малята, і він запрошує вас покататися на машині. Ви згодні, малята? Так, я теж згодна. Дітки, на чому ми поїдемо? Так, на машині. А ще можна сказати, на автомобілі. По чому рухаються машини? Так, по дорозі. Дітки, машини бувають легкові, або ще їх називають пасажирські і вантажні. Пасажирські легкові автомобілі перевозять кого? Так, людей, тобто пасажирів. А ще бувають машини, які перевозять цеглу, меблі, хліб, молоко, продукти. Одним словом, все це можна назвати вантаж. І такі машини називають як, дітки? Молодці! Вантажними.
Дітки, а грайлик тихенько запитує, а на якому автомобілі подорожуємо ми? Так, молодці! Давайте грайлику скажемо. На пасажирському легковому автомобілі. Дітки, всі машини і легкові, і вантажні називають одним словом транспорт. Той транспорт, який рухається у місті, називається міський транспорт. А ще весь транспорт рухається по землі. То його можна називати наземний транспорт. Зараз ми пограємо у гру «Скажи правильно». Я буду показувати малюнки, а ви розповідати про них. Який це автомобіль? Так, легковий. А яка машина ця? Так, вантажна. А який світлофор? Молодці, високий, різнокольоровий. А який це транспорт? Так, це автобус, міський транспорт, а ще можна сказати пасажирський. А це який транспорт? Легковий, пасажирський, міський. Дітки, який транспорт рухається у нашому місті? Вантажний, легковий, автобуси, таксі. А як ще можна назвати цей транспорт? Так, молодці, міський. Їздили ми з вами довго і багато. І прийшов час розказати, на чому їздили і що бачили. Будемо дивитися ось на ці фотографії, які зробив грайлик, і всі разом складати розповідь. Давайте я розпочну. Машини перевозять людей і багаж, а також вантажі. Це легковий автомобіль. Він червоного кольору. На ньому можна їхати по чому? Так, молодці, по дорозі. Це вантажна машина. Вона перевозить що?
Так, вантаж. Вона зупинилась біля світлофора, бо горить що? Молодці! Червоне світло. Малята, ми сьогодні з вами вивчили дуже багато нових слів. Давайте покладемо їх до скриньки-скарбнички та запам'ятаємо. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!